Усім привіт! Якщо у вас лишився кефір або кисле молоко, то посмажте ось такі пухкі оладки. Подивіться, вони дуже як пампушки, як пиріжки, грубі і дуже смачні, з ягідками лохини та яблуком. Усім приємного перегляду! Готуємо! Для початку цього рецепту нам потрібно кефір. Кефір жирний. Беріть так, щоб були смачні оладки. Наливаємо у каструльку та ставимо на вогонь його розігрівати. Потрібно до теплого. Поки кефір розігрівається, ми важимо борошно. Нам потрібно 400 грам. А точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Дякую за ваші коментарі, підписку, за лайки. Це дуже-дуже приємно та і мотивує на дальші відео. Борошно додаємо ванільний цукор, це не обов'язково, але мені дуже смачно і такий запах додає, коли смажаться самі оладки. Сюди ми додаємо сіль. Також ми сюди додамо цукор. Можна додати 2 столові ложки, можна додати 3, хто як любить. Так, розмішуємо. Поки кефір розігрівається, я ще почищу яблуко. Яблуко у мене попалося, не знаю, кислі, навіть не кисло-солодке, тому додам до оладків. Вони будуть якраз там смачненькі. У мене не завжди виходили раніше оладки, завжди виходили, вони набирали багато жиру, якісь всякі жирні були. І попала я на дуже смачний рецепт, які вони є дуже смачні, пухкі, як булочки, ну вони просто як пушинка і не вбирають в себе багато олії. Тому я ділюся з вами тим рецептом. Кефір розігрівся, і тепер ми можемо вливати до борошна. Додаємо одне яйце та розмішуємо. Тобто одразу вмішуємо борошно у рідину. Тісто повинно бути доволі густим. Ось подивіться, я вмішала все борошно, і от дивіться, бачите, воно отак рветься. Не лиється, а рветься. Ось таке повинно бути тісто. Ну, у мене, дивіться, є лохина. Ото я відібрала саму дрібнішу, і я сюди її кидаю у тісто. Також нарізаю сюди яблучко. Можна яблуко натерти, але я ось такими кусочками наріжу.
Перемішуємо тісто з ягодами, тобто вмішуємо ягоди в тісто. Дивіться, яка буде смакота. Все легенько перемішали. І сюди основним інгредієнтом і секретним інгредієнтом це є сода. Саме сода робить їх пухкими, смачними. Вона не відчувається в оладках зовсім. Просто вона відіграє тут важливу роль. Ось так. І що ще? Ось так ми зараз гарно все вмішаємо, щоб сода розподілилася у всьому тісті. Дивіться, бачите, і ягідки, і лохина, і яблуко. Ось так, все. Ми це все гарно перемішали. І залишаємо тісто на 20 хвилин. І вже більше ми його мішати не будемо. Це із-за того, що ми часто його вимішували, оладки падали і набирали олії. Або із-за того, що вони, або тісто було рідке, теж має бути густе, ось таке, як я вам показую, воно повинно рватися, а не литись. Все, 20 хвилин засікаємо на годиннику і тоді будемо смажити. Я вам покажу, які вони класні і пухкі. 20 хвилин пройшло, зараз ми розігріваємо сковорідку, сюди наливаємо олії без запаху і розігріваємо. Гарно розігріли сковорідку і ось так вже, як я казала раніше, не перемішуємо тісто, отак з краю беремо ложечкою і накладаємо на сковорідку. Тут ви можете вже регулювати величину своєї оладки. Якщо хтось помітив, це є нова сковорідка і я її випробовую. Надіюсь, вона мене не підведе. Все, наклали. Я взяла вже більшу ложечку, тому що столова ложка замало тіста набирається, тому взяла трошки побільшу. Накриваємо кришечкою і десь так 1,5 хвилини нехай смажиться. Це буде нижче середнього вогонь. О, красота! Подивіться, як вони піднялися. Та сковорідка добре, що вона можна металевими перевертати. Будь-яка лопатка сюди підійде. Металева, така, така. І ще от купила сьогодні ось таку лопатку, теж спробую перевернути. Нічого, справляється. Так, подивіться, які оладки пишні. Так, зробили. І тепер знову накриваємо. І ще смажимо з другої сторони. О. Як бачите, вони дуже гарно піднялися. І подивіться, вони які пиріжки. Великі-великі. Все, знімаємо на паперовий рушничок, щоб лишня олійка зійшла.
Так, і накладаємо наступні. Так, тут капнуло. Далі накладаємо тісто, не розмішуючи його. Подивіться, скільки тут фруктів і ягід. Так, по порядку беремо тісто та накладаємо на сковорідочку. І так смажимо все тісто.
Накриваємо і смажимо.
Що саме цікаво, з маленькою кількістю олії смажаться ось ці оладки. І подивіться, вони прям як реально як пиріжки. Можна і вилочкою це робити. Якщо немає лопатки, то можна ось так збоку, або ось так підзадівати, або ось так збоку наколювати і перевертати. Все, смажимо з цієї сторони, також накриваємо. Оладки насмажили, подивіться, які вони пухкі. Ну, може, лохина трошечки додала свій колір, бачите, вона ж таки якби пофарбувала. Але я дуже люблю, коли лохина є в теплообробці. Вона якась тоді відкривається і по-іншому смакує. Ну, це мій смак, це у мене таке. От, подивіться, які пухкі пиріжки. Зараз я вам відкрию, подивитися, які вони всередині. Ну от, відкриваю. Подивіться, які вони всередині пухкенькі. Дуже, дуже апетитно виглядає. <laughs> Молоком, сметанкою або з кефіром. Це неймовірно. Яблучко. Лохина. На одні по-іншому смакує, ніж в сирому виді.
Надіюсь, відео вам сподобалось і я надихнула вас посмажити ось такі смачнющі оладки з ягідками та фруктами. До нових смаколиків, бережіть себе та Україну!